Так, всім доброго дня. Сьогодні в нас 16 годин 20 хвилин. Ми в паломницькому колі і в колі тварин. Зараз годуємо собачок, робимо їм порціончики. Вони наверху трошки під'їли. Це в нас під'їли трошки овчарик капельку. Потім Черниш, Сара Ісаковна, а Світляня вже і Наташа Мохова тут. Так, зараз вам даю, даю, даю всім рівно, щоб всі були вгодовані, задоволені і радісно крокували по життю, бо це немало важливо, бо завжди, коли, як у свій час, робітника перевіряли, як він їсть. Якщо він гарно їсть, то він гарно працює. Якщо погано, то він погано. Отак у свій час відбирали собі робітників. Так ми бачимо і наші собачки. Добре їдять. Так. Чернишик, на. Чернишик вже наївся і каже, та то вже таке діло. Так, все, тут побільше Сарі Ісаківні. Так, Мохнатик, не йди за мною, бо ми вас знаємо, ви будете забирати в неї. Так, все. Так, вперед. Так. Сара Ісаковна, прошу вас. Ой. Все, смачного. Все, бо вона ж теж під'їла наверху, то вона тепер вже спокійно дивиться. Ой, так, так. Так, ну що, хочеться побажати. Бачимо, який гарний ліс. Яке все строкате, яке все прекрасне. Як Бог цікаво створив пори року. Що бачите, у весні своя радість, літом людина десь хоче відпочити, поїхати на море або кудись на якийсь здравницю, курорт, або просто десь за кордон. А осінню вже люди Підводять баланс, збирають вже урожай, діти йдуть в школу і вже готуються до зими, щоб пережити холод. То все складають закрома у льохи, готуються до того, щоб зустріти не з пустими руками зиму і щоб з родиною дотягнути до весни. Щоб раніше як люди щось сіяли, щось садили. Зараз, бачите, це взяла на себе індустрія фермерів, і вони за нас все роблять. Але деякий прошарок людей залишилось, і вони себе обслуговують на своїх маєточках. То теж ми їм побажаємо, щоб все в них було добре і у нас, у соціальному мирі, де, як мурашник, багатоповерхові будинки, і там живуть люди, сусіди, і вже за багато-багато років люди звикли, і вже багато людей не уявляють собі, як це без інших людей жити окремо. Тож всім бажаю, щоб ви вміли налагоджувати стосунки з іншими людьми, бо це у соціумі дуже важливо. Від цього залежить ваша комунікативність і нормальне життя. З вами був Сергій Голосіївський, 13-й коридор Тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші чудові душі.